Вітаю! Я хочу сьогодні з вами поговорити про рейтинг пасажирів в таксі. Тобто після кожної поїздки, як водій ставить оцінку, так і пасажир ставить оцінку водію, і тобто взаємний обмін любезностями, так скажемо. І от я хочу в цьому, я спостерігаю за цією темою, в цьому відео я поділюсь з вами своїми спостереженнями взагалі, як спливає, впливає рейтинг взагалі на пасажира, на те, як приймає, сприймає його водій. В принципі, я вам скажу, що от я виходжу зранку, я не, в основному я не звертаю на це увагу, тому що якби системи там Bolt, Uklon, Uber, вони вже очистили доволі своїх пасажирів, але от є моменти, коли я звертаю на це увагу. По-перше, це коли я працюю ввечері, близько там двадцять три нуль нуль, от там стоїть питання, там приліта замовлення, і ти думаєш, брать його, не брать. І ти, я завжди ввечері, от ближче до кінця комендантської години, я дивлюсь на рейтинг. Якщо там стоїть чотири і п'ять, чотири і шість, чотири і сім навіть, я не беру це замовлення. І взагалі, коли от буває там замовлення, не, не тільки вночі, коли от, наприклад, я ну, по собі знаю, коли от є замовлення, ти там, воно не дуже там прибильне по грошам, якби, або в якесь місто таке не дуже рентабельне, конкурентне. Ти такий думаєш, і в тебе залишаються останні аргументи. Ти... І оцей останній аргумент – це рейтинг клієнта. От, тобто я приїжджаю, ну, я дивлюсь там, отож, ну, в, в основному в Уклоні, там в ефірі дивлюсь, ага, якщо, якщо там рейтинг нормальний, це я їду. Якщо рейтинг менше, ну, і звертаю, звичайно, на кількість поїздок. От сьогодні віз пасажира тисяча сімдесят три поїздки, рейтинг п'ять. Думаєш, хто ти, блін, воїн. І, ну, заходить мужик, він сідає, він вийшов через десять секунд, він зайшов, витрусив ноги, сів, зразу в мене ж тут канал, зразу ну, перейшов за посиланням на канал, довісю, тут висадіть, ви, ну, ну, ідеальний пасажир. Е, а є, от кому я ставлю погану оцінку завжди, от кого, кому, от, от я в основному ставлю п'ятерочки, е, дев'яносто п'ять відсотків поганих оцінок — це коли людина запі-, от, от ти приходиш і чекаєш клієнта. Я ненавиджу ждати клієнта десь. Е, це не те, що в мене там кожна секунда розрахована, але це теж бісить, ну, тому що це там за очікування то, то лі три гривні нараховують. Ну, херня повна, знаєте, і, якби, і фактично, коли ти поїдеш там, е, За готівкові розрахунки в уклоном, в уклоні там тридцять гривень, там, якщо ти менше кілометра проїхав, нічого, ну, фактично тобі нічого не компенсують, якщо ти поїдеш. Ну, і ти вимушений чекати просто людей. І коли ти чекаєш там у дворі, де всі, де отакий двіжняк, да, хтось виїжджав, хтось заїжджав, і ти постійно там заводишся, там туди переїхав, туди з'їхав, або десь ще гірше, ти коли під'їхав на дорогі, там чекаєш, там, де не можна чекати, де тебе може присунуть поліція в будь-який момент, так як мене присунуло, чуть, блін, взагалі не, не до, коротше, не до біди довело. Тобто це завжди, я ставлю завжди е, хірову оцінку людей, яких я чекаю. От просто. І от людей з високим рейтингом я спостерігаю, в них, їх ти їх не чекаєш. Вони люди, в яких високий рейтинг, навіть десь, якщо вони в центрі сідають, де взагалі вони вже виходять, вони вже чекають, тобто люди адекватні. А неадекватним я ставлю. І я помітив, от я помітив там одна, от помічаю замовлення з хіровим рейтингом, особливо ввечері, от вони висять в ефірі, і їх якось не спішать брати водії, брати ці замовлення. І поступово там, ну, росте ціна, тобто рейтинг в прямому сенсі впливає на те, що пасажир не може взяти, то що, ну, машин нема в його районі, в нього дивляться плохий рейтинг, я впевнений, багато водіїв на це звертають увагу. І йому доводиться ставити коефіцієнт, щоб хтось його взяв. Ну, бережіть свій рейтинг, поважайте водіїв. Е, от у мене, я ж кажу, я ще ставлю погану оцінку, коли там визивають таксі друзям, а друзі десь там хер зна де, або бухають, або там етот, та я не знаю, там друг, там передруг. І, і от в такому плані теж, ну, буває нормально, буває, якби, етот. І, і ще я не люблю в хлам п'яних людей. От я їм теж ставлю погані оцінки. П'янючі в хлам люди, це, це зразу, якби, мінуса в оцінках. Е, от такі справи. Тобто, ну, у мене рейтинг зараз в уклоні, що то там чотири дев'яносто три, е, в принципі, не, не ідеальний, ну, якби я ж не сто доларів, щоб всім подобатись. Але от, ну, от такі, от такі мої спостереження за рейтингом. Впливає, трошечки впливає і е, давайте поважати один одного. Все, завтра зніму е, про е, підсумки року. Обов'язково ще чекає, скільки я наїздив на Хонді, скільки я витратив. От, це теж зніму відео, так що підписуйтесь, якщо хто не підписаний, ставте лайки, коментуйте. Гарного дня!